Делегація Королівства Данії складалася з представників данського парламенту, частина з яких є водночас і представниками Асамблеї Ради Європи. Почесні гості виявили бажання зустрітися саме з представниками факультету військово-морських сил, а надто з тими курсантами і викладачами, котрі 2014 року передислокувалися з окупованої нині Автономної Республіки Крим. Членів делегації цікавив стан і перспективи військово-морських сил Збройних сил України, процес підготовки майбутніх військових моряків та їх подальше працевлаштування, а також спогади курсантів щодо виходу з окупованого Севастополя. Візит данців до факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія відбувається вперше.
Це ознайомчий візит, тобто взагалі вивчити ситуацію і, можливо, намітити шляхи допомоги, допомогти з літературою по навчанню, по вивченню іноземної мови англійської, це підручники Мерфі. Також була курсантами озвучена те, що можливо лінгафонний кабінет допомогти нам. Ну і решта питань, які пов'язані з програмним забезпеченням для комп'ютеризованих тренажерів.
Зважаючи на зацікавленість данської делегації питаннями підготовки військових флотських фахівців, сподіваємося, що це не останній візит почесних гостей до військово-морського закладу.